Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі о 10 ранку було чутно вибухи. По ворожому безпілотнику вдало відпрацювала наша ППО. Дочекалися. Оновили графіки відключень світла для обласного центру та району. У якій черзі ваш будинок, можна знайти на сайті Запоріжжя Обленерго. Хоча не факт, що інформація буде збігатися з правдою. Містяни продовжують скаржитись на невідповідність графіків до дійсності. Кримінальна драма з елементами бойовика. І я зараз не про кіно, а про історію, що сталася у Шевченківському районі Запоріжжя. Там 47-річний досвідчений зек випивав з тещою і 76-річним сусідом. Сталася сварка, зять вирішив заступитися за тещу. Та так, що до напівсмерті побив пенсіонера. Потім вивіз його на тачці на вулицю, де чоловік і помер. Злочинцю тепер світить чергові до 10 років за ґратами. Командири 58-ї російської армії, які сиділи в Мелітополі, удостоєні почесного звання за двохсочені стараннями ЗСУ. До цього додайте 250 поранених русаків, 3 знищені артустановки і приблизно 10 одиниць техніки в районах Енергодара, Токмака та Гуляйполя. Гарно попрацювали і партизани, засікли ворожу базу у селі Ожерельне на Пологівщині. Тепер в орків мінус склад боєприпасів і трохи техніки, а 200 рашисти розкупили всі квитки на місця у труповозках. З 1 січня використання гривні замість рублів у Мелітополі – це злочин, заявив гауляйтер Єбалицький. Подейкують, що колаборанти будуть вилучати гривні і тікати з ними, бо кому та в яких нормальних країнах потрібні ті папірці з назвою «рубль». Digitalization. З'явився чат-бот, який підкаже, де у вашому місті є пункти незламності. У пошуку Telegram вводьте пункти незламності. Далі бот підкаже, що натискати. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там багато цікавого.